Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як захостити ось цей веб-сайт. До речі, цей сайт ми разом з вами створювали в попередніх відео. Якщо ви не бачили ці відео, я залишу в описі до цього відео посилання на них. Ви зможете перейти і подивитися їх. Отже, у нас є такий простенький статичний веб-сайт, і ми хочемо його показати комусь з наших знайомих, а може і роботодавцю. Оскільки наш веб-сайт знаходиться локально на нашому комп'ютері, нам потрібно його захостити, перенести на веб-сервер. В даному відео ми будемо використовувати сервіс Firebase, це є платформа Google для розробки мобільних додатків. В нашому випадку це абсолютно безкоштовно буде, оскільки ми будемо використовувати безкоштовну версію. Ось тут, де пише No Cost. Тут є певні обмеження, але для персонального проекту або ж маленького веб-сайту це більш ніж достатньо. Ось тут ви можете подивитися всі обмеження. Окей, чудово, у нас є такий веб-сайт, як я сказав вже раніше. Перейдемо на сайт Firebase. Вам буде потрібно зареєструватися ось тут. Оскільки я вже зареєструвався, перейдемо в вкладку Go to Console і створимо новий проект, нажавши на кнопочку Add Project. Нам потрібно додати унікальну назву нашого проекту. Оскільки наш сайт називається Art Studio, напишемо Art Studio Website Project. Окей, ця назва зайнята. Добавимо, наприклад, один. Ось так, чудово. Нажмемо Continue. Тут можна відключити Google Аналітику і нажмемо кнопочку Create Project. На даний момент проект створюється, я вам покажу, коли він створиться вже. Окей, проект створився, нажмемо тепер Continue, і ми перейшли на сторінку нашого проекту. Далі нам потрібно нажати Build, ось тут з лівої сторони, і вибрати опцію Hosting. Далі нажимаємо ось тут Get Started. Окей, ми перейшли на сторінку з інструкцією. Нам потрібно тепер встановити Firebase інструменти глобально на нашому комп'ютері. Я просто скопіюю ось цю команду і перейду в свій редактор коду, де в мене відкритий вже проект, або ж мій сайт. В даному відео я буду використовувати Visual Studio Code, оскільки я знаходжуся вже в корені нашого проекту, в принципі, для цієї команди це не важливо. Я просто вставлю цю команду ось тут і нажму Enter. Таким чином, ми встановлюємо глобально наші Firebase інструменти для роботи. Почекаємо декілька хвилин, і я вам покажу, коли це все встановиться. Окей, чудово, ми встановили інструменти Firebase. Давайте перейдемо на сайт Firebase, нажмемо Next, і наступна команда Firebase login, для того, щоб залогінитись в наш аккаунт Firebase на комп'ютері. Давайте скопіюємо її. І для цієї команди ми повинні знаходитись в папці нашого проекту. Оскільки я вже знаходжусь в нашій папці, я просто вставлю цю команду ось тут. Окей, як ви бачите, в мене появився мій імейл, але якщо ви не залогінились до цього, то вам потрібно буде ввести ваш імейл, який ви використовували для реєстрації на Firebase, і пароль. Окей, наступну команду ми будемо використовувати, яка називається Firebase init. Ця команда буде ініціалізувати наш проект локально. Давайте скопіюємо її і просто вставимо в нашу командну строку.
Окей, тепер нам потрібно буде відповісти на декілька питань. Перше з яких, чи ми готові продовжити. Ми просто напишемо Y, тобто так, нажмемо Enter. Наступне ми вибираємо опцію або ж яку функцію Firebase ми хочемо використовувати. В нашому випадку ми, ми виберемо Hosting, Configure Files for Firebase Hosting and Option Setup GitHub Action Deploy. Ось цю. Нажмемо пробіл і потім нажимаємо Enter. Далі вибираємо Use an Existing Project, оскільки ми вже створили проект на Firebase. Нажмемо Enter і вибираємо назву нашого проекту. В нашому випадку це Art Studio Website Project один. Нажмемо Enter. Далі нажимаємо тут Enter також. І тут нажимаємо N, тобто ні, так як в нашому випадку це не є Single Page Application. Далі нажимаємо тут також ні. Окей, як ви бачите, у нас створилось декілька файлів. Давайте перейдемо в папку нашого проекту. У нас також створилась тут папка Public. Нам потрібно тепер перенести всі файли нашого проекту в цю папку Public. Давайте так і зробимо. Ось цей файл index dot H T M L, який був створений в Firebase, ми видалимо і перенесемо наш index dot H T M L. Ось цей. Давайте переконаємося, що це точно він. Окей, це він. В принципі, ось тут в папці Public у нас тепер знаходяться всі файли нашого проекту. Окей, перейдемо на сайт Firebase і нажмемо Next. Далі виконаємо останню команду. Це є Firebase Deploy. Тобто ми просто перемістимо наші файли проекту з локального комп'ютера на хостинг або ж сервер Firebase. Давайте виконаємо цю команду, нажмемо Enter і почекаємо декілька хвилин. Окей, як ви бачите, deploy успішно закінчився. І тепер ми маємо хостинг U R L, тобто U R L, на якому хоститься наш веб-сайт. Давайте скопіюємо його і відкриємо в нашому браузері. Окей, як ви бачите, ми успішно відкрили наш сайт. І тепер замість адресу нашого директорії на локальному комп'ютері ми бачимо U R L, тобто назву нашого проекту крапка web крапка app. Тобто тепер ми можемо поділитися цим U R L з будь-ким, і будь-хто зможе відкрити наш сайт і побачити його. Окей, друзі, чудово, в принципі, це все, що я хотів вам показати. Ми за декілька хвилин буквально захостили наш проект. Дякую за перегляд цього відео і буду радий, якщо ви поставите вашу вподобайку, напишете будь-який коментар для підтримки мого каналу і підпишетесь на мій канал. Дякую і до наступних відео.